О, ходить ондо. Чухча. Ладно, пішли, поки її тут немає, подивимось. Вітаю вас на каналі, з вами Діма. І сьогодні ми з вами повертаємося в Granny Chapter 2, але сьогодні ми з вами пограємо в версію Reworked, в версію 3.0, не в 1.4. Це версія, яка, типу, наскільки я зрозумів, мала вийти, але там файли загубилися, і тому, ну, продовження, напевно, не буде. Але те, що є у нас, ми сьогодні з вами пограємо. Я трішки подивився, ну, тільки трішечки подивився, що тут представляє. Типу, просто бистренько походив і все. Бабка у нас, звісно, трошечки така з прикольчиком. Музику погоні ми з вами забираємо. Хай нас буде просто музика. З вас підписка, лайк, і ми починаємо. І так, день перший. Тут, можна сказати, багато чого відрізняється. Зараз я вам покажу. Зразу можна побачити графіку трошки іншу. Бистріше встаємо. Так. Тепер дивіться, бачите, тут нічого немає. І тут немає. Це все вийшло з моди. Так. Ой, а як виходити? Так, ну дідка, напевно, пішов туди. Фіг його знає. Так, пішли сюди. Бот кей у нас. Ну, хай буде. Ой! Ой! А чого тут немає цього? Так, це що у нас? Ой! Ladder part. Куди вона? Я думаю, так, що в підвал, типу. Так, це що в нас? А, бачите, тут немає. Нам простіше зробили. Це, напевно, тільки на easy? Не знаю. Так, бабка прийде сюди. А де у нас цей хрич, який тут ходить?
Ясненько, ніхто не прийде. Так, а тут всі були, а де тут? Де тут він? Щось немає його. Так а де всі ходять? Я не можу зрозуміти. Щось там ходять і ходять. Де вони ходять, Бог його знає. У нас є ключ від сейфу. Газолін. Так, тут у нас щось є. Немає. Ой! Ой-ой-ой! Бабка, не надо! Ти мене налякала, дура. Так, мене нема. А тут під ліжко не можна ховатись, да? Дякую, бабка. Не висни. Спасибо. Спасибо, дура. Під ліжко не можна ховатися, а де можна ховатися? Слухайте, ні, мені вже не подобається ця версія. Можна змінити якось? Ну то що це таке? Тільки почали, а тут уже зразу. Ладно. Так, чому ми так стаємо довго? А бабка у нас тут не зачиняє двері. Ну, дякую просто. Дякую, вже приперлися сюди. Дура, ти навіть не хочеш зі мною ходити. Ідіотка. Так, деда. Ну, конечно. Так. Пенсія. А ну, пішли нахер звідси. Все, пока. Ну, ти нічого не бачу. А поможіть. Ну, то зачинено. Ну, падлоки. О, пішла. Цариця. Ну, бляха, ну як ти мене побачила? Я на easy граю, алло. Да ё-моё. <laughs> Ну чого ви сюди приперлися? Да, бачите, під ліжко не можна ховатися, на жаль. Ну, вставай, давай. Дуже довго. Що це було? Ясно.
Бляха, ну ви серйозно? Так я надіюсь, бабки там немає. А то я їй цим ключом по голові дам. Ну, а чого вона ходить тут? Пам'ятаєте, в версії, яку я вам показував недавно, тут був ліфт. Ой. Тут у нас знаходиться чудовище. Я вам покажу, яке. То чудовище дуже погане, то Слендеріна. То навіть не Анджелка. І тут капкани стоять. Да що ж це таке? Ладно, похер. О, ходить ондо. Чухча. Ладно, пішли, поки її тут немає. Подивимось, що тут є. Ну, патрони є, ну такі, конечно. Ні к селу, ні городу. Та страшно, блін, ну вона там ходить. Бабка тут ще ця ходить. Оце класно ми живемо. Блін, а музику ми не можемо, да? Та чо тут так ярко? О, привіт. Ти ж не залізеш сюди? Да уж. І це все? Ну, слухай, подруга. Тебе трошки це колбасить, да? Давай, іди сюди. Ой, ну тільки не в трубу. Пліз. Вау! Ти дура чи що? Так, быстренько, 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 быстренько. А-а-а, я боюсь її. Ну нахер. Спасибо. Спасибо. Ну ви ще би зробили темніше. День 3.
Я поки не хочу до неї йти. Мені поки хватає тут і бабки, і діда. Поки з ними походимо. Чи ж так підлагує? Да що це таке? Ну хто там столик уже кидає? Я не знаю, що мені робити. Шокера нема. Шокер, напевно, знаходиться або... Да фіг його знає, де знаходиться він. Ладно, пішли. Ну, конечно. Не було, не було і прийшов. Вони двері вміють відкривати взагалі чи ні? Таке відчуття, що ні. Да ну блін, ну да що таке? Чого ви понаприходили сюди, я не розумію. А як мені проходити hard, normal, extreme, якщо я easy не можу пройти? Я тут hard проходив в цій другій частині, а в Reworked я не можу пройти навіть на easy. Що це таке? Вставай, ну бистріше. Ой. Ну да, конечно. Ай, дебіл, не береш ключ. Ну не підвисай. Так, бабка. О, понабиралося двоє. Бляха, мені конец. Нет. Нет, я тут один. Серйозно? Ладно. Я ж перед ними зайшов.
Бляха, і всі пішли наверх. Давай, дітка. Що це там зверху? О. Да ти угол нюхаєш чи що? Чи ти прийшов сюди? Бляха, ну це неможливо просто. І ще й стіл, ну що за таке? Бабка. Що той дебіл, що ця дура? Давай бистріше йди. Ну. Боже, як вона довго думає. А що вона стоїть? В неї інфаркт, інсульт. Дура, а можна бистріше? Окей. Ні, вам взагалі насрати на мене. Я зрозумів. Добре, ми вже хоча б тут пройшлися. Так, ну тут теж треба лом. Ой, да вона сюди не може попасти, бо тут зачинено. Ну, і що? Давай, іди. Тебе тут ніхто не чекає. Ну, стала і стоїть. Ну і що мені робити? Я боюсь представити, що буде на екстримі. Вона мене просто загризе. Ну, чого вона стоїть? Окей. Жопу посію. Бачить у мене хрищ старий. А що це таке? Да та подожди. Я не можу подивитися, вона мене висне, ця гра. Глаз. Да ну нет! Ладно. Як ти мене побачила? Яким оком побачила? Ну, хрен його знає. В жопі подивись. Дура наївна.
Де він? Так, шокер. Ну, сучка, все, тобі конець. Да чо він кидає на 10 метрів? О, привіт, на. Що, догралася? Аж підлетіла. Двері просто закриваються. Коротше, гра просто класна. Так, де твій муженьок? Ага. Мене ж гра у віконний режим стала. Ой. А це все дід. Так, ключ. А якого хрена воно в мене стало? Ладно, гра в мене трішки зламалася. Так, Rusty Key. Rusty Key, ну, напевно. Я не знаю, куди Rusty Key. Я не розумію, чому він так кидає за 2 метри. Де камера? Ладно. А! Почекай, а як залізти? А, ясненько. І що тут? Господи. Для чого так кричать? Ну, weapon key. Ну, чого ти підвисаєш? Я не розумію. Well done просто. Що тут у нас є? Ой. Crowbar. Так, а де досочки нам треба? Так, ну тут досочки нам треба відтопирити. І там в слендеріни треба. Зайшли. Вони вже відродилися. Ну, блін. І що тут? Що? Так, а що тут треба робити? Просто небо? Чи що це? Я не розумію. Ладно.
Сюди йди. Давай. Ну нахер. Ви бачите баги? Вона мене вирубила, але я її стрельнув. Ну, це страшно. Ну не викидай. Дайте бистренько кинемо туди. Це теж кинемо туди. Хто там шкрябає? Дідуль, успокойся. Бабка мене налякала просто. Ой, а для чого я це відкрив? Ну ладно. Да. То тут можна сховатися. Так, а де це? О. Так, ну тут нічого такого не змінилося. У нас немає цих кусачок. Чого в мене мишка? Давай. Вставай швидше, вони вже відродилися. Ні? Господи, у мене такий переляк з тією грою. Так. Ну, під стіл можна заховатися, окей. А далі то що? Я так боюся, зараз я кудись піду, а бабка там така: "Привіт". Просто знаєте, коли ви вистрелюєте в оригінальній грі, то бабка зразу, типу, вас вбиває, вона потім на 2 хвилини, якщо це не easy, вона подихає, но ви далі не продовжите, у вас новий день. А тут? Тут просто новий день. Раз, два і все. Так, і де вони? А я не розумію. А, ясненько. Так, мадама. Не. Охерела. Так, що у нас на кухні є? Пустенько. Тут двері нормально відчиняються. Ладно. У кожного свої причуди. Так, ну я шокер туди кину.
Мені страшно просто. Я не розумію, хто це ходить. Так, ну я думаю, Слендеріну не можна знищити шокером, бо... Ну, це ж як Анжелка, тут їй пофіг на все. А що, хай буде. У пригоді. О. Так, тут що у нас? А знаєте, що це мені нагадує? Слендеріна 2D. О! Я не поняв, що то петарда була. Тепер буду знати, що треба менше вийожуватись. На жаль. Ладно, останній день. Я думаю, тут вже нічого не зробиш. Слендеріна я не знаю, де ходить, ну, чесне слово. The door is broken. Да ти що? О. А нахрена мені wrench? Окей. А, wrench ж нам... Wrench потрібен, але не тут. Ладно, давайте Слендеріну уничтожимо, попробуємо. О! О! Що таке? Ах ти дура! Ладно, давайте здамося їй. Ой, ну не треба. Sorry, ну мене аж ти зависла. Да. Ну і що там буде? Буде кінцівка чи ні?
Напевно, ні. Ладно, тоді будемо на цьому закінчувати. Ми подивилися Granny 2 Reworked. Якщо ви хочете, щоб я пройшов якось, я не знаю як, то набираємо 5 лайків і тоді я проходжу. Але гра мені трішки сподобалась тим, що тут щось нове, але не сподобалось тим, що тут і баги є, і вона буває просто тупо висне, і антагоністи просто якісь, ну, тупі. Тупіші, ніж взагалі в оригінальних іграх. Дякую за перегляд, всім па-па.